Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам показую, які треки я дуже часто використовую для своїх відео. Ну, заходимо сюди. І, наприклад, просто беремо це відео, щоб подивитися, які треки. Так, друзі, всім привіт. Які треки я дуже часто використовую. Ну, перший трек це от «Смарагдове небо». Так, перший трек оцей «Смарагдове небо». Далі, який трек я недавно почав використовувати, це ось такий трек «Троянди для тебе», Степан Гіга. Я сподіваюся, що ви колись чули від нього якусь пісню. Послухаємо. Так, це друга пісня, яку я використовую. А далі третя пісня, яку я вже давно не використовував, це «Село». Село, автор Микола Янченко. Я вже, скоріш за все, буду дуже рідко цю пісню використовувати, я думаю, але я думаю, всі пам'ятають цю пісню. А далі, яку я ще пісню використовую, це «Вдалині за селом», Володимир Іжицький. А далі «Село Війна».
Від світання до темна.
Так, знаєте, ще я яку пісню використовую? Зараз покажу. Вот. Пишемо трала трала. І ось ще я використовую ось таку пісню. Бачите, друзі? Так, далі, яку я ще пісню можу використати, це, наприклад, «Игра в кальмара» пишемо. Можу оцю іноді. Бачите, іноді дуже рідко цю використовую, можу цю використовувати. Бачите, друзі?
І показую вам останні дві чи три пісні. Так, ну це. Пес Патрон вже давно не використовував. Я використовую ось таку пісню. Далі ось таку. Та ось таку. Автор карта світу. Я використовую три пісні Пес Патрон. Та показую вам останню пісню. Наприклад. І Лавака Сатурна Сатурніта Фанк. Бачите, друзі?
Saturno Saturnita. Saturno, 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 Saturno,
Так, і ось такі пісні я використовую. Далі я вам не називаю, то ну ще може вам останню сказати це. Ось таку я використовую, бачите. Пісню, яку я почав використовувати вже дуже давно, це вечорниці, добрий день, everybody, Незламна, та ще я почав давно використовувати Стефанію. От, це пісні, які я використовував, коли тільки створив канал. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, які пісні я дуже часто використовую.